Доброго дня, ребятульки! Ви на каналі PROPRICEP, і я хочу вам показати нашу рестайлінгову модель фургончиків. Саме цей фургончик, який зараз є на відео, розмірами півтора ширина, три метри довжина і півтора метри висота. В чому його особливість? Ми раніше робили фургончики, ось можеш показати. Ось такого плана, у нас була проста рама. Ну і я думаю, хто розуміє, нема ні підножок, нічого. Зараз уже це більш наворочена модель, удосконаліша. Е, дишло ми робимо гнем на гібки, рубаємо лазером, ріжемо. Ось таке дишло наше стройки металу. Будка вся збирається з бакелітової фанери. Е, під будь-які міліметри, або дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, це все під бажання клієнта. Поверху у нас кутик п'ятдесят на п'ятдесят, стінка три або стінка чотири. Є ось така ручка. Двері. Нічого тут, в принципі, не змінилось. Фурнітура Вінтерхоф, Німеччина, замки Комтранс, уплотнителі хороші Комтранс, Україна. Такі з фури ми взяли замочки. От, і уплотнителі. Двері у нас каркасні, наполовину фанера, наполовину метал. Е, вони так служать набагато довше. Двері легенько закриваються, відкриваються. Хороші уплотнителі це все діло закривають. Е, опорне колесо там триста кілограмів, я сказав, да? Чи не казав? триста кілограм, спіралька, дуже класне рішення, удобне, провод ніде не перебивається, він склався собі в гармошечку і далі собі працює так, як треба. Тепер у нас є велика підніжечка, подивіться, можна з неї зробити як і столик, так і просто ставати ногою без проблем. Крила AL-KO Premium такі залишилися, п'ятнадцята резина, п'ятнадцять диски залишилися. Торсіончик тепер у нас були ресорні, тепер всі на торсіоні. По фірмі AL-KO тисяча триста п'ятдесят кілограм. Саме цей фургончик у нас безгальмівний, але у нас вже є можливість будь-який наш фургончик, е, перейти на гальмівний. Чому так? Ми беремо торсіон, ми його розбираємо, ставимо прості ступиці вам безгальмівні. І так само дишло ми вже робимо з В-подібним таким кронштейном під чотири болти, де можна це все зняти, поставити гальмонакату, тягу і троси, і тепер він буде у вас гальмівний. На ціну це не вплинуло, але ну, торсіончик, звичайно, трошки дорожче, ніж ресора. Але по якості торсіони себе показали краще, ніж ресори саме на фургонах. Ресори такого стрибають дуже, такі жорсткі, поки її не загрузиш, він не стане м'який. А торсіон завжди м'якенький, як і на пусту, так і на гружену. Запасочка так само з чехольчиком. Тут є молнія, можна покласти ще якісь свої додаткові Особисті речі там. Ззаді також підніжка, опорна стойка нашого виробництва. Фонарі. У нас була вся світотехніка знизу в бампері. Тепер ми світотехніку вивели на бока. Ставимо її тільки діодну по фірмі Freestone або Ваш. Ось такі рожечки, які чітко видно в зеркало автомобіля, якщо ви їдете з прицепчиком ззаді. Е, ночі паркуватися з ним дуже класно, видно рожки, видно е, края прицепа. Є ось такі упори, так сказати, зараз я буду відкривати двері, покажу вам, в чому прикол. Значить, відкриваємо наші двері, легенько відкриваються. І ось покажи, у нас є ось така штучка. Ми вставляємо її сюди, і двері наші зафіксувалися. Зараз я вам покажу, чому так потрібно. Тут також відкриваємо два засувчика зверху, знизу, і відкриваються наші другі двері. Е, також ви завжди можете вибрати комплектацію фургону. Наприклад, в цьому фургоні є дві двері, ліва і права. Кому потрібно, ми можемо зробити одну ляду, яка буде падати вниз, або ляду, яка буде підніматися вверх, як там е, в течиках, да, в іваріках і тому подібне. Будка у нас е, тут саме з дев'ятої фанери, бока і потолок, підлога дванадцять міліметрів. Також додатково посилена трубою сорок на двадцять по периметру, я думаю, на відео ви бачите. Є додаткова підсвітка внутрі прицепчика, яка працює з окремого акумулятора. Також в кожному прицепчику є ось такі такелажні петлі, простенькі, кому потрібно доставити їх більше, ми можемо без проблем доставити. Також клієнтам ми доставляли мотоловушки, лижі для мотоцикла, там одного або двох. А якщо квадроциклом, то нічого, в принципі, не треба. Добавити такелажні петлі в пол, щоб краще його прив'язати. І отак воно буде працювати. Сама особлива фішка, е, пошліть наперед. З лівої сторони у нас все так само, як і з правої. Двері, підніжки, крило, тільки запаски немає. Опорна стійка ззаді також є. Е, вся особлива фішка цього прицепчика, що ми вже доопрацювали, це спереді у нас є ось такі два замочка зліва і справа. Ми їх відкриваємо. І тепер, Андрій, відходь. Дивіться, що тепер можна зробити з цим фургоном. Десь отам стань, ось таку, щоб гарненька картинка була. І ось тако піднімаємо легенько. І він падає на задню частину причепа. Відразу можете побачити наше дишло нашого виробництва. Воно дуже класне, дуже гарне. Взято з лафетів, тройка метал. Ось таке шасі ми використовуємо тепер на всіх прицепах. Неважно, це буде фургон, чи це буде лафет, чи це буде бортовий, чи будь-яка інша платформа, чи будь-який інший прицепчик. Торсіончик, бачите, по фірмі AL-KO, тисяча триста п'ятдесят кілограм.
Мені вони подобаються із-за м'якості ходу. От сюди, на ці фургони, вони підходять просто ідеально. І тепер бачимо, що прицепчик упав у нас на задню частину. Так. Тепер може заїхати квадроцикл, мотоцикл. Правда, треба трошечки пригнутися, але задумка прикольна. Це все, оцей откидний механізм став дорожче там на пару тисяч гривень буквально цей прицепчик, але він тепер ось так відкидається. Ми в майбутньому плануємо під е, ваші замовлення, хто хоче саме перевозити тут мотоцикли в критих фургонах або квадроцикли. Е, в мене є ідея, щоб була криша ще відкривалася на амортизаторах, на половину криші. Криша відкривається на амортизаторах, і тоді буде хороший е, вільний прохід в цей фургон, і можна буде заїхати своїм ходом повністю. Бо так прийдеться трошки пригнутися і заїхати. Але, тим не менш, він став кращий, більше перемичок. Е, тепер фанеру, кожну фанеру, яку ми ставимо, чи підлогу, чи ліво, чи право, ми повністю вклеїмо в уголок. Як і наружній, так і внутрішній уголок ми її вклеїмо. Додатково ми її вкльопуємо. Іди сюди покажу. У нас тепер завжди на прицепі е, не тільки закльопки, а тепер у нас закльопка, болт, закльопка, болт, болт, закльопка. Тобто, е, якщо він буде повністю з закльопок, вони мають свойство трошки розшатуватися через певний час, через пару років. А коли є і болт, і закльопка, так воно служить набагато довше. Так ми також використовуємо, е, стелим перфорацію на лафети, на автовоз. Так само використовуємо болт, закльопку, болт, закльопку. Це рекомендація іншим виробникам також так, так робити, воно буде набагато краще. Е, з таких моделей фургонів ви можете вибрати е, любу собі комплектацію. Розмір е, саме в такому виконанні буде максимум три метра. Е, у нас ще є варіанти два з половиною метра або три метра. І так само ширина у нас півтора і висота у нас півтора. Якщо потрібні більші розміри для вас, ми можемо це зробити, але буде трошечки в іншому він виконанні, він буде каркасний, а наверх повністю буде зашитий фанерою. Але також буде оцинкований без проблем. Ось такі фургончики ми виготовляємо в Білій Церкві. Підприємство PROPRICEP. Саме ось такий фургончик на, я думаю, на двадцять п'ятий рік коштує сто шістдесят тисяч гривень. Цей фургончик вже відправляється до клієнта у Львів. Він буде робити дуже класний проєкт з нього. Тут будуть такі турніки, бруся, там, такі на, на виїзд якісь будуть тренування. Далі ми закриваємо фургончик легенько, без проблем. Закриваємо його на наші замочки. Ось так закрили.
Якщо вам потрібно гальмівний фургончик, то можна зробити це додатково по ціні плюс сорок тисяч гривень, і буде тепер у вас гальмівний фургон. Тобто в гальмівний фургон розраховуйте десь на двісті тисяч гривень. От. Закрили ми будку і тепер легенько закриваємо і двері. Ось такі защолочки, клац. І так само тут. Чуть-чуть туди надавили, потягнули на себе, і двері закриваються. Шикарний фургон, я так вважаю, за свої гроші це дуже адекватно. Всі матеріали ми беремо максимально якісні, деякі німецькі, деякі українських виробників, ті, що вже перевірені часом. Я вже в цих прицепах дуже давно кручуся, з самого дитинства, тому знаю, що треба поставити, що порекомендувати людям, щоб воно працювало довго і якісно.